Чи дозволяє наявність підвалу в закладі освіти розпочати очне навчання? Відповідно до законодавства, підвальні приміщення можуть використовуватися для укриття як споруди подвійного призначення та як найпростіші укриття, стаття тридцять друга, глава сьома Кодексу. Водночас такі приміщення мають відповідати мінімальним вимогам щодо забезпечення безпеки учасників освітнього процесу та мають бути відповідно облаштовані. Те, чи безпечне підвальне приміщення, щоб у разі небезпеки там укривались учасники освітнього процесу, чи відповідає це приміщення мінімальним вимогам забезпечення безпеки, вирішує спеціальна комісія після обстеження підвального приміщення закладу освіти. Від рішення цієї комісії залежатиме, можна розпочати у закладі освіти очне навчання чи ні. Обладнання найпростіших укриттів повинне забезпечувати можливість безперервного перебування в них людини впродовж не менше сорока восьми годин. Розділ п'ятий вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту. Вимоги до зовнішніх огороджувальних конструкцій, матеріалу, з яких виготовлено об'ємно-планувальних та конструктивних рішень будівель, споруд, приміщень, найпростіших укриттів законодавством не визначено. Але щоб забезпечити захисні властивості від дії звичайних засобів ураження, важливо, щоб несучі та зовнішні огороджувальні конструкції, стіни, перекриття, покриття будівель, споруд, приміщень були виготовлені із залізобетону, цегли або інших кам'яних матеріалів. Також можливе використання будівель, споруд, приміщень з інших матеріалів за умов їх заглиблення у землю. Найпростіші укриття забезпечуються місцями для сидіння, лежання, лавками, стільцями, ліжками тощо, ємностями з питною з розрахунку два літри на добу на одну людину та технічною водою за відсутності централізованого водопостачання, контейнерами для зберігання харчових продуктів, виносними баками, що щільно закриваються для нечистот, для неканалізованих будівель і споруд, резервним штучним освітленням, електричними ліхтарями, свічками, газовими лампами тощо, первинними засобами пожежогасіння відповідно до встановлених норм для приміщень відповідного функціонального призначення, засобами надання медичної допомоги, засобами зв'язку та оповіщення, телефоном, радіоприймачем, шанцевим інструментом, лопатами штиковими та совковими, ломами, сокирами, пилками-ножівками по дереву, по металу тощо. Для підготовки підвального приміщення до використання як укриття необхідно прибрати приміщення від сміття, винести непотрібні та зайві речі, укріпити наявні віконні отвори та закласти їх мішками з піском, демонтувати тимчасові перегородки, звільнити загальні проходи в підвальному приміщенні, укріпити вхідні двері, перевірити електропроводку, освітлення та вимикачі, створити запас електролампочок, свічок, ліхтариків. Облаштувати забір води від системи централізованого водопостачання та водовідведення або створити запаси води у ємностях. Облаштувати окреме приміщення для санвузлів та під'єднати їх до системи каналізації або забезпечити їх виносною тарою для нечистот, що щільно закриваються.
Облаштувати вентиляційні отвори, встановити лавки, лежаки, створити запас харчових продуктів тривалого зберігання, а також теплих речей та ковдр, забезпечити їх зберігання у водонепроникних чохлах.